Добрий вечір. В ефірі каналу Кіровоград інформаційна програма «День за днем». Мене звати Володимир Вященко і говоримо про таке. Подолати синдром війни. У рамках проекту «Відчуй на собі» волонтери організували тренінг з американським психотерапевтом. Порозумілися. Учасники АТО, які мітингували в обласному центрі, вже отримують документи на землю. Обери майбутню професію. У Кіровограді стартував освітній проект «Якісна профільна освіта кожній дитині». Подробиці у випуску вже за мить. Подолати синдром війни в рамках соціального проекту «Відчуй на собі» громадська варта та міст Україна ЄС організували тренінг «Проблеми та їх вирішення для учасників війни». Провів його американський психотерапевт з 30-річним стажем Отіс Вінстрон Тейлор, який вже 8 років живе і працює в Україні. Участь у заході взяли громадські діячі, волонтери, дружини військових, представники Міністерства оборони України та психологи-практики, які працюють з українськими солдатами. Говорили про фізичні та психологічні зміни, що відбуваються у людей, які пережили стрес внаслідок участі у бойових діях. Про такі звані флешбеки, коли солдат, знаходячись вдома біля рідних, подумки повертається на війну. У результаті учасники тренінгу впевнилися, в Україні необхідно створити систему комплексної професійної допомоги для військових людей з інвалідністю та переселенців.
Now, what happens is you learn a new set of rules in the East.
Что происходит у нас? Вы на Востоке усваиваете новый набор правил.
And those rules teach you to do things that are not human.
И эти правила заставляют вас делать нечеловеческие вещи.
Ain't going to help you in combat.
Любовь и принятие вам никак в бою не помогут.
Self-esteem is not the same as self-protection.
И самооценка — это не совсем самозащита.
And self-actualization, what's that got to do with survival?
И самоактуализация с выживанием тоже никак не связана.
We're all the way down to the basic stuff, physical need and physical safety.
Соответственно, мы скатываемся к базовым потребностям, то есть физическим потребностям и физической безопасности.
And anything else is an interference to our survival.
И все остальное просто мешает нам выживать.
Я осталась очень довольна. Человек, который ведет семинар, вызывает глубокое доверие. Я бы к нему не только пришла на прием, но и прослушала бы весь его семинар и курс полностью. Думаю, что нашим офицерам и нашим пострадавшим солдатам были бы очень полезны его курсы по преодолению стресса, а офицерам как вести себя солдатам, чему ему можно научить.
Повернення сільського голови жителі села Веселівка Бобринецького району дочекалися свого очільника із фронту. Їх сільський голова Костянтин Секрет майже рік пробув у зоні АТО, туди пішов добровольцем одразу після обрання його на посаду сільського голови. Тож керувати Веселівкою не було кому. За цей час у селі скопилося чимало проблем. Повернувшись із фронту, керівник одразу взявся до роботи. Деталі розкаже Марія Староста.
Ще тиждень тому Костянтин Секрет захищав батьківщину на передовій. Тепер керує Веселівською сільською радою. За його відсутності, каже, справ накопилось чимало.
Відсутності мене, то багато тут негараздів, да, сильно багато. Починає із вуличного освітлення, кончає дорогами, различними родами виплатами соціальними, различними послугами, які надає сільська рада.
На фронті Костянтин Секрет служив снайпером розвідгрупи 72-ї бригади. Після року служби був демобілізований. Повернувшись додому, приступив до виконання своїх обов'язків.
Ну, зразу взявся за справи, почав вирішувати ці питання. Люди почали йти до нього. Да. Бобринець туди-сюди.
Поверненню голови односельці зраділи.
Дуже щасливі, звісно, і довольні тим, що в нас тепер вже буде порядок. Ну і все остальне. Всі питання будемо вирішувати.
Зізнаються, без нього село зовсім занепало. Перш за все, голова вирішив взятись за соціальну сферу та вуличне освітлення.
Десь порядки 30-40% ламп взагалі не світять. Ну, причини різні. Може бути, що і лампи перегоріли, а то й проводи, там, підключення слабеньке, то треба буде закачувати рукавчатки і робити для людей.
Вирішуючи проблеми села, не забуває фронтовик і про своїх побратимів. От і зараз готує до відправки подарунок товаришу.
Бундесверовські берці. Да, поїдуть вони на заміну. У мене є там побратим, хочу йому зробити подарок, да, щоб він ходив. Там вони водонепроницаємі, можна по 4-5 часов стояти у воді, і вони геть не промокають.
Чоловік зізнається, за фронтовими друзями сумує, проте рідне село покинути також не може. Каже, тут у нього ще багато роботи. Найближчим часом планує замінити вікна у школі, побудувати капличку та облаштувати спортивний майданчик. Марія Староста. День за днем.
Тюремна арифметика в Україні набрали чинності зміни до Кримінального кодексу. Відтепер строк утримання засуджених до винесення вироку буде враховуватися у подвійному розмірі. День за два нараховуватимуть за заявами самих засуджених, їх рідних або захисників, подвоюватимуть строк перебування під вартою або рішення про затримання до винесення вироку. Якщо перерахований термін буде вважатися більшим за той, що ув'язнений вже відбув, його звільнять одразу ж після рішення суду. День за два рахуватиметься лише по тому провадженню, за яке в'язень вже відбуває строк.
Например, осужденный сидит и осужден у нас по статье одной. Потом в определенный момент выясняется какие-то его действия противоправные, что он еще якобы где-то в чем-то подозревается. Он обратно уже по той другой справе подозревается, проходят судебные действия. Но в конце концов ему вынесен приговор по первой статье. Вот этот пересчет берется во внимание.
Дійшли порозуміння учасники АТО з Новомиргородського району, які 2 тижні тому мітингували у центрі Кіровограда, зустрілися із очільником області. Цього разу Сергій Кузьменко особисто приїхав до військових, аби дізнатися, як вирішуються проблеми із виділенням землі. Також голова облдержадміністрації перевірив, як харчуються діти у школах Новомиргорода та відвідав оновлену котельню у центральній районній лікарні. А подробиці розкаже Сергій Михайлін.
На початку зустрічі з організаторами АТОшного майдану Сергій Кузьменко наголосив, що готовий відстоювати інтереси учасників АТО, проте категорично проти втручання бізнесу та політиків в ці питання.
Не використовувати учасників антитерористичної операції для того, щоб певні бізнесмени вирішували свої проблеми. І абсолютно в мене немає завдання, щоб на учасниках антитерористичної операції окремі політичні діячі намагалися набувати собі політичного капіталу.
Керівник області каже, розв'язувати проблеми потрібно, не влаштовуючи пікет. І повідомив, що 2 місяці тому давав доручення тимчасовому керівнику обласного держгеокадастру вирішити питання видачі землі.
Зворотнього зв'язку про те, що у хлопців там накипає незадоволення, а нічого не вирішується, він був такий, ну я вам скажу, не зовсім такий чіткий, який я собі розумію, який має бути у відносинах між адміністраціями. Тому ми відпрацюємо для того, щоб мати таку чітку координацію і реагувати на проблему не тоді, коли вона на Майдані чи на площі, а тоді, коли вона, власне, не вирішується.
Нині ж після призначення нового виконуючого обов'язки відомства в Новомиргородському районі із 70 військових 17 вже отримали документи на земельні ділянки.
Прийшло вже 27 наказів. І є технічка вже затверджена на декого, є накази на виготовлення документації. Тобто зрушення пішли, і думаю, що як буде, так і в подальшому, то не думаю, питань не буде. Влада йде нам на зустріч, однозначно, що йде на зустріч, і людина допомагає. Тобто немає яких питань.
Також під час робочої поїздки очільник області цікавився, як в районі вирішують питання з харчуванням дітей перших-четвертих класів. З районного бюджету тут виділили 5 гривень на дитину. Майже стільки ж допомога спонсорів. Якщо в селах проблему вирішують місцеві товаровиробники, то в Новомиргороді необхідно додатково залучити кошти із бюджету міста, аби діти мали повноцінне харчування.
Спілкуючись з дітьми, вони Нормально, адекватно відносяться до того, що їдять, з задоволеннями ложками мотають, тому можемо говорити про те, що це смачно, асортимент змінюється, кожного дня дають різні продукти харчування, в тому числі і риба, і м'ясо є. Завдання – це 15 гривень. Учень перших, четвертих класів повинен отримати безкоштовний збалансований обід.
Газову котельню, яка нині обігріває центральну районну лікарню, вже наступного опалювального сезону замінять на твердопаливну. Приміщення вже передали в оренду підприємцю, який встановив тут два котла. Тестовий запуск пройшов успішно.
Якщо ми платимо газ сьогодні десь порядка 6 тисяч у добу, то за це ми будемо платити 4,5. Економія якби на добу не сильно й суттєва, але якщо перерахувати увесь опалювальний сезон, то це й чимало. Крім того, ми будемо економити на електроенергії, яку вже буде оплачувати поставщик тепла. Так само люди, які працюють, вони будуть працювати тепер вже не у нас, а будуть працювати у його, отримувати зарплату.
У такий же спосіб цього року планують модернізувати ще кілька котелень у Новомиргороді. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.
У Кіровограді стартував освітній проект «Якісна профільна освіта кожній дитині». Його метою є розширення знань учнів 9 класів та їх батьків про навчальні заклади міста. В проєкті беруть участь 22 загальноосвітніх, 6 професійних навчальних закладів та кібернетико-технічний коледж. Дізнатися більше про профільну освіту зібралися учні, їхні батьки та вчителі. Для них керівники навчальних закладів презентували можливості та результати своєї освітньої діяльності. З 24 лютого в кожному з них проводитимуть день відкритих дверей, де випускники зможуть детальніше ознайомитися з варіантами для здобуття освіти.
Коли вони підуть по навчальним закладам, вони продивляться наші сайти, вони подивляться результати ЗНО, з якими прийдуть наші учні, і в кінці кінців виберуть той навчальний заклад, який буде достойний навчати їхніх дітей, майбутніх громадян України.
Ми хочемо допомогти нашим випускникам 9 класів спланувати свою освітню траєкторію і вибрати своє майбутнє. Якщо батьки і учні свідомо оберуть своє майбутнє, то вони в тому просторі освітніх послуг виберуть для себе навчальний заклад, де їм буде комфортно здобувати подальшу освіту.
Лікарням автономність у Кіровограді обговорили можливість впровадження медичних реформ за грузинським прикладом. Аби медичну галузь в області реформувати, окрім додаткового фінансування, потрібно удосконалити законодавчу базу. Про це говорили учасники поїздки до Грузії, під час якої кіровоградці вивчали сусідський досвід у галузі медицини. Разом з тим вони наголошують, приватизовувати лікарні область не буде, мова йде лише про перехід медзакладів на самофінансування.
Важливий крок, без якого не може бути реформування системи, це можливість бюджетних закладів все ж таки безпосередньо виконувати свою функцію, мати управлінську та фінансову незалежність. Таким чином, цей блок дуже важливий для медичних працівників, які спонукають їх до якісної медичної допомоги і збільшують фінансування закладу, змінюють структуру фінансування, в якому все ж таки приділяється увагу знову ж таки медикаментозному забезпеченню, що дуже хвилюють пацієнтів.
Я думаю, що після того, як пропозиції будуть сформульовані, вони будуть сприйняті відповідною постійною комісією. Я думаю, що ми це питання, скоріше за все, будемо виносити, мабуть, на сесії, для того, щоб уже потім депутатський корпус приймав рішення з приводу того, чи ми робимо ці кроки, мається на увазі по змінах, те, що ми можемо зробити зараз без законодавчих змін, або ж ми говоримо про те, що ми приймаємо таке колективне рішення депутатським корпусом щодо входження в цей пілотний проект.
Кіровоградські комунальники взялися прибирати місто після того, як сніг зійшов. На вулицях і парках та скверах лишилося чимало бруду. Комунальники переобладнують техніку, аби очистити дороги від посипкового матеріалу. Прибирати, за словами міського голови Андрія Райковича, необхідно вночі, бо так зручніше і прибиральникам, і жителям. Спецінспектори міської ради почнуть активніше працювати з підприємцями. Якщо ті не будуть наводити лад на орендованих територіях, отримають штрафи.
У всьому цивілізованому світі так побудовано, понімаєш, що вийшли і прибрали біля свого об'єкту. То чому ж у нас одні прибирають, а інші ждуть, поки комунальні служби прийдуть, будуть їм прибирати?
Цим випуск новин ми завершуємо. Якщо вас зацікавив наш відеоматеріал, шукайте у нас на сайті kodatrk.tv, а важливу інформацію надсилайте на електронну адресу dezadень@ukr.net. А наш гість сьогодні в програмі «Тема дня» – головний лікар Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф у Кіровоградській області Олександр Ярошенко. Зустрінемося за декілька хвилин.